I gotta tell you, it was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
З останніх білдів Нью-Вегасу минуло, отже, 2 роки. Ех, швидко час летить, коли не граєш у Нью-Вегас. Так само швидко летить, як і цей Рад Скорпіон. Багато людей запитують мене, як добитися такої приголомшливої форми для вашого кур'єра, щоб навіть Рад Скорпіони літали. Що ж, відповідь вже у відео. За ці 2 роки багато що сталося, та й канал змінився, але у мене залишилася моя, так би мовити, мета – зробити білд, присвячений неочікувано Хоумлендеру. Ми будемо відігрувати поганців, злодіїв, злодюжок, покидьків, плахішей, розумієте? Взагалі це відео мало вийти ще рік тому, якраз під прем'єру 4-го сезону «Хлопаків». Цікаво, що і «Хлопаки», і серіал Fallout обидва продукти від Amazon Prime, тому сьогодні у нас таке собі тематичне відео виходить. Утім, ці плани так і залишилися планами, бо, розумієте, я був тоді зайнятий, працював, мені було лінь.
Работа.
Правильніше було б почекати, мабуть, вже наступного сезону, щоб можна було присвятити відео актуальним подіям, утім, мені знову лінь чекати. Тому я вирішив зробити його зараз. Ми починаємо наше чергове проходження, але перед цим попрошу вас, щедрих та милостивих глядачів, зглянутися над Сашкоглядом окаянним та поставити лайк, підписатися на канал, якщо досі цього не зробили, і черканути коментар. А коментар дійсно знадобиться, бо наразі, як я планую, це буде передостанній випуск білдів. За стільки років програвання у New Vegas я вже трохи задовбався, і хоча на початку проходження я нарешті отримав хоч якісь нові емоції, все одно вже трохи не комільфо, навіть після 2 років після останнього білда. Тому попрошу вас написати, які у вас є ідеї для останнього білда, так щоб було грандіозно, феєрично та епічно. Можете також зробити це і в телеграм-каналі. У мене, в принципі, вже є ідея стелс плюс вибухівка. І так, у моєму розумінні, воно виглядає настільки ж абсурдно, як і звучить для вас. Але думаю, що до грандіозності тут точно не буде питань. А також обов'язково не забувайте про допомогу нашим захисникам. Якщо чесно, цей випуск – це скоріше челендж, а не білд. Щоб відіграти Хоумлендера в Мохаве по-справжньому, нам потрібно дотримуватися обов'язково таких умов, які я сам визначив для себе. А. Ми можемо використовувати лише лазерну зброю та зброю ближнього бою, тому що вони начебто як відповідають зброї Хоумлендера з серіалу, лазерним очам та великій силі. Ні в якому разі не плазма або якісь інші види енергозброї. Логічно було б зробити взагалі не ближню зброю, а битися кулаками. Погоджуюся, утім такий білд вже був, а я шукаю, так би мовити, нових вражень. Ну і невибитих ачівок, що вже там. Б. Потрібно як можна швидше нафармити злу карму та зберігати її. І тут, думаю, все цілком резонно, враховуючи характер самого персонажа, бо ми, розумієте, злодії, злодюжки, поганці, тварі. І мені вдалося це зробити, однак в кінці гра мені дуже неприємно піднасрала з цим пунктом. В. Усю гру ми можемо носити тільки костюми жителів сховища, тому що лише вони плюс-мінус схожі на костюм самого Батьківщинера.
Так, настільки я вирішив угоріти на цьому проходженні. Для початку потрібно зробити персонажа, схожого на наш прообраз, і насправді навіть стандартні пресети вже добре справляються з цим. Я лише зробив йому волосся вичурно-жовтого кольору, щоб як в коміксах було. Щодо спешелів, то я на максимум вжимаю витривалість, щоб потім собі вистачило більше імплантів ставити, а також тому, що це цілком відповідає невбиваємості самого Хоумлендера, так само як і низький інтелект та вдача, але високі сила, сприйняття та непогана харизма. Так, я цілком розумію, що харизма у Нью-Вегасі має таку ж користь, як і ООН в геополітиці, тобто взагалі немає. Але знову ж таки, тут вся справа у ролплеї. Агіліті ми залишаємо середнячковою. Щодо навичок, ми обираємо, звісно, енергетичну зброю, медицину та красномовство. Енергозброя та красномовство, тому що це основні риси нашого героя, медицина, тому що, враховуючи обмеження нашої так званої броні з її захистом у цілих 0 одиниць, щедро, нам потрібно буде багато та часто лікуватися. Але щоб ви розуміли, наскільки наш персонаж машина, навіть перекоти поле стучить як метал, коли ми на нього запригуємо. Потужно. У самому Гудспрінсі я трохи прокачався, а ще просрав увесь магазин на лазерний пістолет, полюючи на богомолів. Ви можете, звісно, сказати: "Сашко, ти просто даун". Але я відповім: я просто ролплеїв Хоумлендера з його поганим стратегічним мисленням. Він би так само зробив, зрозуміли? Спочатку я хотів пройти ось той стартовий квест за підривників, тому що, розумієте, я поганий злодій, злодюжка, я з поганою кармою. Проте уже на 10-му чи якому там проходженні вирішив зробити дещо неортодоксальне – багоюз. Для цього ми починаємо квест за підривників, вбиваємо Рінго, в крису, до речі, за заповітами поганої карми. До мене нещодавно звернулися творці одного крутого проекту, тому хочу вам порекомендувати його. За Нью-Вегасом з'явився свій український ролплейний сервер у Garry's Mod. Творці обіцяють багато фракцій та можливості дуже різноманітного відіграшу, від лідерів фракцій до фермерів або торгівців зброєю, і головне, що все це у сеттинзі Fallout. Дуже круто, що у нас теж виникають такі сервери, де можна нарешті творити все те, що не можна було по звичному New Vegas, тому, якщо ви зацікавлені, залишаю посилання на їхній сервер у Discord в описі. Однак, щоб глобальність самого серверу могла працювати наповну, їм, звісно, потрібні гравці. Творці серверу обіцяють підтримку ЗСУ та наразі працюють на некомерційних засадах, тому, як можете здогадатися, ця реклама безкоштовна, бо хто платив мені за рекламу взагалі. Потім починаємо наступний етап квесту у Джо Коба, де він наказує вимагати речі від місцевих торгівців. У відповідь на що я його вбиваю. Солідно, чи не так? Утім, сталася невелика проблема, бо під час нерівного бою з підривниками хороброму кур'єру Лендеру довелося забігти в бар, щоб залучитися незламною підтримкою Санні Смайлз, Труді та місцевих жителів. Однак під час перестрілки я випадково загрив їх і довелося прикінчити і їх. Ну що ж, цей білд вже стартував дуже неординарно, а це ми ще до Богоюза не дійшли. Тепер, оскільки квест заруїнився на цій стадії, ми можемо вимагати речі у продавця зброї та у Дока Мітчелла нескінченно, за рахунок чого отримуємо халявний досвід та ресурси. Однак з'являється невеличка проблемка великих масштабів.
Поки я фармив собі рівні, я ще й зафармив трохи броні, ну зовсім трохи. Більше ніж 200 штук шкіряного обмундирування. Як можна зрозуміти, який би високий показник сили в мене не був, все одно це нас сповільнює. Але і полишати таку кількість потенційних кришечок я не хочу і не знаю, де її можна залишити без ризику, тому поки полишаю її в Goodsprings. Швиденько топаю до Пріму, де знаходжу другу поштову скриньку, та пересилаю броню туди, щоб у випадку чого її можна було спокійно залутати. До речі, перший час я носив броньований костюм сховища 13 з DLC, і знаю, це напевно не зовсім чесно, але я таки віддав за нього свої кровні шекелі, тому насолоджуюся цим сетом хоча б першу годинку гри. Та й насправді виглядає вона достатньо канонічно, особливо якщо порівнювати нью-вегаського батьківщинера та Хоумлендера з коміксів. Однак вже згодом я повністю підпорядкувався умовам челенджу та змінив броньований костюм 13-го сховища на звичайний комбінезон 21-го, який видає Док Мітчелл. Щоправда, це призвело до невеличкого нюансу. Коли мій комбінезон з нульовим захистом, нагадаю, зламався, я не міг його ні починити, бо немає інших екземплярів костюму, а ремонтники не чинять костюми, ні змінити ні на що інше, бо знову ж таки немає інших екземплярів, а якщо я зніму його, то не зможу надягти, а за правилами челенджу я можу надягати лише костюми зі сховища. Тому я так і гуляв пусткою у дрявому костюмі з дирками в області дупи, в яку мене активно гатили всі, кому не лінь. Загалом більшість зброї та броні з DLC я продав ще в самому Goodsprings, за що зафармив трохи шекелів. З ближньої зброї я використовував мачете з тих же DLC, проте перейшов на бейсбольну биту. Все ж таки вона набагато, так би мовити, канонічніше вписується в образ Хоумлендера. Ну, тому що... Щодо перків, які я поки взяв, то це холостяк, який дає нам деякі спеціальні репліки та дає більше дамагу по жінкам, як би дивно це не звучало. Вкачав собі трохи special, додав здібність, щоб мене не можна було збити з ніг, та підвищив поріг дамагу, який батьківщинер може сприйняти. Це все як ролплейно підходить під нашу надлюдину, так і останні два скіли дуже корисні, враховуючи, що ми можемо носити лише броню, броню в кавичках, зі сховища. У Примі ми все ж таки рятуємо Бігла та допомагаємо фронтирському шерифу отримати офіційне пробачення від НКР і обираємо саме його як нового шерифа. Можливо, ви скажете, що я не зовсім правильно відіграю Хоумлендера, бо на його місці правильно було б вбити Бігла та забити на цю місцину. Ви праві, проте мені здається, що по духу шериф якраз таки дещо ближче почуттю справедливості Хоумлендера, яким би збоченим це почуття не було. Ну і досвід мені таки треба, хулі вже мовчати. Також у проході Пріма, де взагалі-то має спавнитися когось смерть, яку я чомусь не знайшов, напевно, він просто забоявся нашої машини, я залутав ще лазерну гвинтівку з трупа послідовника Брайта. Вона набагато краща, ніж звичайний лазерний пістолет, та й використовує інші боєприпаси. Подивіться тільки, наприклад, що гвинтівка творить з Олівером Своніком. Насолода для моїх очей.
У цьому випадку, виходить, я виграв лотерею, що не зустрів когтя смерті, а не Свонік. Проте у неї швидко закінчується магазин, і це дуже велика проблема білда з енергетичною зброєю. Запаси патронів, якщо їх можна так назвати, обмежені не лише в стартових локаціях, а й взагалі по всьому регіону. Тому часто доводиться ганятися по всім локаціям, де продається подібний товар, і це ще при тому, що у торгівців асортимент змінюється лише раз на декілька днів. Тому я був таким собі пілігримом-торчком, який подорожував усією пусткою, але замість чергової дози шукав усього лише боєприпаси. До речі, мені вдалося достатньо швидко зібрати погану карму, тому що я спеціально для цього ворував все, що можна та що погано лежить. Виявляється, у Нью-Вегасі достатньо легко зібрати погану карму, якщо ви з Румунії або Молдови. Хвилинка побутової ксенофобії. Як, можливо, деякі з вас здогадалися, я наразі збираю кришечки із зірками для квесту Sunset Sarsaparilla. У ньому потрібно зібрати 50 таких екземплярів, щоб отримати загадкову нагороду. Якщо коротко, то в кінці цього завдання гравець може отримати унікальний лазерний пістолет П'ю-П'ю. По-нашенському його можна перекласти щось типу як П'ю-П'ю з дуже гарними статистиками, проте з великим нюансом. Потроху мені вдається збирати з пам'яті, де вони знаходяться, штук 20 вже є. І ось, до речі, біля Ніптона сталася неприємна ситуація з ними. Я зустрів NPC Томаса, який зі своєю компаньйоншою трапляється у випадковій зустрічі, коли вона намагається вбити його, щоб забрати його кришки. Вони заспавнилися десь у сторонці, і поки я знайшов сам Ніптон, вони вже відстрілялися. І, на щастя, Томас вижив і дуже неочікувано сам підбіг до мене біля міста, через що я спочатку конкретно так зашоколадив штани. Потім мені все ж таки вдалося вкрасти його запас кришечок із зірками. Далі я шукав тіло його компаньйонші, щоб зафармити ще й кришечки, які були у неї. Проте, на жаль, ці намагання не увінчалися успіхом, і я досі не знаю, де знаходиться її тіло, незважаючи на свої пошуки. А ще поруч сталася дуже дивна ситуація. Я зустрів старателя, який бився з кротокрисами, але він згодом зник. І так декілька разів, поки я спеціально перезагружався, щоб врятувати свого нового друзяку, однак кляті кротокриси перекидали його в тіньовий всесвіт. Тому я помстився їм та намагався зробити з трупа кротокриса кроваву кашу. Знаєте, іноді кажуть, що ваш ігровий персонаж частково або повністю відображає вашу реальну особистість. І в такому випадку цей персонаж відображає мою шизофренію. Далі ми доходимо до Новака, і цього разу я все ж таки вирішив пройти квест з космічними гулями. І зараз поясню, чому я вважаю, що це підходить нашому персонажу з точки зору відіграшу. Як ми знаємо, Брайт та його послідовники – релігійна секта гулів, які вірять у свій рай, а Батьківщинер не визнає ніяких богів, окрім самого себе, тому я вирішив, що варто було б підірвати пуск ракет, бо ми поганці, злодії, покидьки, злодюжки. Та й хулі вам брехати, щось мені незвично так швидко до Вегаса доходити та пропускати стільки експи. Хоча для цього мені потрібно було потужно та незламно пересилити себе, бо, якщо чесно, не особливо люблю взагалі цю сюжетну арку через її затягнутість та кишкоподібні коридори, в яких дуже легко заплутатися. Та й взагалі, як на мене, це неприємний момент 3D Fallout, оскільки в численних підвальних або В офісних коридорах дуже складно орієнтуватися і часто губишся. Можливо, звідси можна виокремити якийсь соціально-економічний коментар, що офіси так нагадують лабіринти через складні умови праці, в яких працівники заганяються як тварини, тобто мінотаври, втрачають баланс у власному житті та стають бездумними сліпими знаряддями праці і все подібне дусі критики Fallout, або можливо, що я просто аутяга з топографічним кретинізмом і не можу нормально орієнтуватися. Тут ми зустрічаємо перший важливий, так би мовити, блокпост для перевірки потужності білда. Тіней в підвалі. Взагалі ми б могли їх не вбивати, але розумієте, я поганий, злодій, злодюжка, погана карма і все таке. Тому вбиваємо всіх тіней і, незважаючи навіть на те, що я трохи здобув енергопатронів, у мене все одно дуже швидко закінчився магазин до зброї, тому довелося декілька разів виходити з підвалу та закупляти боєприпасу. На щастя, вони увесь цей час чекали мене всередині. Бої з ними ж були складними, бо мені на одного супермутанта потрібно всадити весь магазин, а вони мені дуже легко знімають здоров'я через мою легку пенюароподібну уніформу. Далі, йдучи по квесту, я припустився помилки. Я одягнув антирадіоактивний захисний комбінезон, однак за умовами челенджу це не дозволено, тому довелося перезвантажитися та бахати Рад X. Ось бачите, підписники, який я чесний блогер, тому швидко поставте мені лайк та підписку, і ще коментар бахніть. Ще протягом цього завдання я єдиний раз за всю гру застосував репліку з навички Холостяк, щоб польстити старій Гібсон, щоб вона віддала деталь безкоштовно, що вона і зробила. І насправді це теж дуже в дусі Хоумлендера, враховуючи інтерес до жіночок постарше. Ну тупо я. Згодом ми таки успішно підриваємо ракети голів, за що отримуємо від Варгаса направлення далі. Цікавий факт, мені вдалося віднайти варіант, як можна атакувати ворогів бочками, щоб їх не агрити водночас. І взагалі я знайшов цей метод ще під час переходження з одиноким снайпером та планував використати його для білда без вбивств, однак лише зараз зміг знайти метод, як його більш ефективно та оптимально використовувати, хоча на це все одно пішло декілька хвилин, і ще й враховуючи, що NPC, якого я забивав, був без броні, тому ну це все в дупу. У Болдер Сіті, щоб відповідати відіграшу, ми допомагаємо НКР ліквідувати великих ханів. Хоча проблематично, бо FPS у мене взагалі почав просідати до плінтуса, мої проблеми, знаю. Та й самі великі хани мають і непоганий урон, і хороший рівень броні, тому, на жаль, довелося криситися по куткам, поки НКРівці зробили свою справу. Але це все деталі. На подальшому шляху до Нью-Вегасу ми надалі прокачуємо три головні навички для нашого Мохавлендера: медицину, енергозброю та красномовство, а також додатково і бартер. До того ж, я ще й обрав навичку, яка після вбивства противника енергозброєю випускає з його тіла енергетичний заряд, який дамажить інших NPC, може навіть викликати цепну реакцію. Скіл, погоджується, виглядає феєрично, проте я думав, що він буде більш практичний. Мені, на жаль, не вдалося використати його на повну ні разу, тому що поки я намагався вбивати противників, поки вони стояли купкою поруч, вони встигали розбігтись в усі боки. І ще й дуже неприємно, коли недруги підбігають дуже близько до мене та компаньйонів, і через це їх вбивство дамажить ще й мене, бо цей енергетичний вибух працює і проти гравця. Мабуть, уперше нам не доведеться додатково вештатися у фрісайді, заробляючи гроші, щоб пройти на стріп, бо на цей момент ми нафармили, м'яко кажучи, до сраки багато грошей. Іронічно, що це на проходженні персонажа з поганою кармою. Ну розумієте, в цьому світі правлять сігми, злодії, поганці, злодюжки. За 2000 кришок одразу проходимо у топс та розбираємося з Бенні.
Не без допомоги, звісно, самих чейрменів. Яким би поганцем злодюжкою ми не були, загасити Бенні – це святе. Тут настає ключовий момент проходження. Нам потрібно вирішувати, за кого ми будемо проходити. Якщо чесно, то я думав над цим роки два, і кожен варіант по-своєму підходить. НКР підходить, бо Хоумлендер в серіалі це метафора на американський імперіалізм, консюмеризм і все таке. Як і НКР відіграє роль США 2.0 на пустошах Фоллауту. Легіон підходить, бо ми типу злі злодюжки, поганці, покидьки і все таке, як і Легіон. Хаос, бо у батьківщинера завжди простежиться потреба у валідації від старших людей, і через це він постійно прив'язується та намагається здивувати образи, які відіграють батьківську роль для нього, і Хаос може стати таким. Незалежність, бо він, сука, кончений на всю голову шизик, який робить, що хоче. Я вирішив йти саме цим варіантом, враховуючи фінал четвертого сезону «Хлопаків» та стан Мохаве в другому сезоні Fallout. Знову ж таки цікаво, що обидва шоу від Amazon Prime. На цьому моменті мені потрібно трохи зупинитися із сюжетом та прокачатися, щоб було трохи легше нашому батьківщинеру. Бо я спробував трохи повоювати із секюрітронами і зрозумів сумнівність своїх намірів. По-перше, з отриманих грошей я закупив у ванграфів, яких, до речі, не дуже тактовно ще й пограбував та продавав їм їх же зброю, унікальний варіант Gatling лазеру з Gunrunner's Arsenal Spurtelwood 9700. Достатньо потужна зброя, проте виникли проблемки. Вона дуже сильно та швидко жре боєзапас, тому я залишаю її для окремих сильних ворогів. Далі я навідався у сховище 34, яке повне радіації та гулей, і довго та нудно у цих стінах шукав сет броні охорони сховища. Формально я все ще виконую умови челенджу з костюмом зі сховища, але разом із цим маю набагато кращий захист. Тим паче, що схожість з костюмом Хоумлендера начебто як навіть залишається. До речі, я ще дуже довго шукав другий сет броні, оскільки перший був у жахливому стані і хотів поремонтувати його, але півгодини витратив, щоб видрачити другий сет, і він виявляється у такому ж стані. На щастя, я хоча б не до кінця проходив це сховище, тому що я махав, якщо чесно. Після цього ще я пішов на гору Блек до супермутантів, зайшов прям з тилу вночі, щоб тихо пробратися до Табіти за допомогою супермутанта Ніла, який виявився конченим тупарем, який мені нічим не допоміг, тому що цей квест, як і, на жаль, більшість других у грі, трохи забагований. Але оскільки я відіграю довбня Хоумлендера, то і мій план провалився повністю. Так-так, глядачі, це не я дауніще, а просто мій персонаж. Замість того, щоб оминути більшість патрулів супермутантів, я, виходить, загрив їх хвилями, і мені все одно довелося перебивати усіх ворогів. Дуже дякую New Vegas, що оцінив мій тактичний підхід. Далі я зарекрутив Рауля, тому що за всі свої численні проходження грав з ним лише по суті раз, дуже давно, і то просто щоб виконати його квест. Як на мене, він ідеально підходить Хоумлендеру, оскільки він погоджується з усім, що пропонує наш герой, та відіграє таку собі батьківську роль для нього. Мало того, що моя засідка провалилася, ще й супермутантам вдалося спіймати мене на виході з будівлі, і довелося загасити Табіту одразу там, хоча я думав, що мені хоча б на цей раз вдасться уникнути цієї засідки. Так, звісно, з багатьма обмеженнями, але ми намагаємося зробити оптимальний білд для місцевого батьківщинера. Після цих покращень, здається, настав час таки прибити Хаоса, і я все одно жорстко смокчу цим клятим бляшанкам.
Я поставив собі за мету знищити хоча б одного з них, бо, ну сука, це вже позор якийсь. А ще я чомусь ніяк не міг атакувати тіло Хауса, просто урон не проходив по ньому. У принципі, я міг би зробити це все і після візиту до бункера у форті чи у форті, проте я подумав, що було б прикольно подивитися, що буде з екранами в бункері, якщо Хаус помре. І, на жаль, вони просто були офлайн. Я ж сподівався, що там буде Єсмен чи щось таке. А загалом так. Цезар просить нас знищити місцевий бункер зі секюритронами, однак ми прогріваємо Гоя та активуємо армію. Дякувати Цезаре Мамонту, що він такий довірливий. Поки що я також виділив дві проблеми, які помітив. Перша — це те, що можна забіндити зброю на цифри, щоб швидше їх діставати та не відкривати піп-бой кожного разу в бою. Однак сама проблема полягає в тому, що у Нью-Вегасі багато місць, де вам на вході потрібно здати зброю і забрати на виході. І тому ці хоткеї постійно збиваються, і кожного разу потрібно їх заново ставити, тому я просто забив на це. Друга — це те, що у ватці, якщо противник занадто близько, ваші постріли тупо йдуть мимо. Наскільки я розумію, це не той відсоток промаху, який зазначається, а це просто баг. Патовість ситуації в тому, що, наприклад, Спртелвуд стріляє одразу цілим набоєм, також як і деяка інша зброя. І тому ваш персонаж може всадити цілий набій просто в потолок. Тим часом я вперше пройшов побічно невідмічену лінійку квестів від Контрераса в Макарані, чи Макарані, що пов'язана з контрабандою наркотиків. Знову ж таки, недалеко від правди для нашого Хоумлендера, бо ще у першому сезоні серіалу він займався обігом Compound V по всьому світу. Однак є біда. Як я вже сказав, як і дуже багато завдань в Нью-Вегасу, він достатньо забагований. Далі наш Мохавлендер почав потроху встановлювати владу над регіоном. Почали ми із сімей Стріпу. Спочатку навідалися в гості до спільноти білих рукавичок, канібалів, яких можна було б інкримінувати у, вгадайте, якому квесті, правильно, у дуже забагованому. Але в дупу його, подумав я, і тому просто вирізав усіх членів банди в самому казино. І ще, до речі, потім вбив Хека Гундерсона за замовленням одного з його жертв. Тут я помітив ще одну міні-проблему. У світі Нью-Вегасу дуже специфічне реагування на дії гравця. Розумію, це не Immersive Sim, і тому дивно було б затребувати від них такої реагувабельності. Проте відмічу, у деяких моментах розробники продумали варіативність подій та реакцію NPC або навіть світу гри на дії гравця. Проте це трапляється не завжди. Наприклад, в цьому ж казино я вбив Мортімера та половину банди, а коли зайшов до Марджорі, де-факто їхньої лідерки, вона вела себе начебто нічого не сталося. І я теж вбив, тримаю в курсі. Репліка Єсмана після цього, здається, була ідентичною до тієї, яка сталася б, якщо я просто їх заігнорив. Схожа ситуація сталася з Омертою, утім з нюансом. Я також вбив усіх членів родини та їхнього капореджеме великого села, однак не боса. Бо боса, а саме Нера, можна вбити лише протягом окремого квесту. Я пройшов довгий та нудний квест із проституткою в Гоморі у надії активувати квест з Качино, проте через різню в казино цього не сталося. Ви можете сказати, що допомагати проституції в Гоморі по доброму серцю — це не зовсім у дусі батьківщинера, і я погоджуся, тому я намагався як можна більше грошей випросити у квестодавців і навіть Думав їх бити після місії та передумав. Після цього я вирішив таки добити 50 кришок із зірками. На той момент мені вдалося зібрати 40 і довелося таки гуглити їхні локації та пити усі Сансет Саспаріли, що залишилися. Я позорище, не зміг самотужки це зробити. Та все ж таки знайшов їх та залутав пів-пів. Особливість цього лазерного пістолета полягає в тому, що він дуже потужний, бо за один постріл зжирає 5 енергопатронів, а в його магазині їх всього 10. Тому у вас є два, але потужні постріли до перезарядки, що дуже незручно, враховуючи мою, як би так висловитися, м'яко кажучи, снайпером мені не стати. Особливо неприємно, коли знову ж таки кур'єр Лендер косить у ваці та жирає всю обойму на те, щоб розстріляти стіну. Нам залишається розібратися з ханами, братерством сталі та бумерами. З ханами мова у нас легка та звична, тотальний ханоріз. З бумерами я теж планував зробити те ж саме, однак подумав, що забагато різні на один квадратний метр пустки, і тим паче, що вони сприймають нашого Хоумлендера як обраного, що він би зацінив. Я не люблю проходити їхній квест у сотий раз, тому просто поназдавав їм металолом та понадавав компліментів дітям. Так, зачекайте, це прозвучало неправильно. І мало того, що неправильно, ще й не зовсім у хоумлендерському дусі насправді. Тут я обісрався, погоджуюся. Цю арку вдалося швидко закрити завдяки цим двом діям, і так само швидко ми розбираємося з братерством, тотальним сталерізом. Хоча це було боляче, а особливо часто Мохавлендер косив у ваці саме тут, і покидьки дуже непогано пробивали мою броню своїми гаус-пушками. Жалюгідні лицарі, ось що їм потрібно, щоб імітувати мою лазерну силу. Після цього залишаються мілкі деталі. Швиденько завершаємо квест Рауля і дозволяємо йому насолоджуватися спокійною пенсією. До речі, я віддав йому броню сховища 13, щоб ми виглядали як стильна пара батька та сина. Ми з Мохаве, ми одна родина. Хоча після такого вибуху я взагалі дивуюся, як пенсіонер залишився в живих. Рятуємо Кімбола і починаємо битву за незалежність Хоум Мохаве. Поки все йде легко, і справа навіть не в моїй потужній зброї, бо я більше косю, аніж потрапляю по ворогам, а у тому, що за нами йде Рауль, секюрітрони та ще й НКРівці, які ні про що не здогадуються. Вони навіть не знають, що я злодій, злодюжка, поганець, покидьок. Проблеми починаються у лагері легіонерів, де немає вже стільки послідовників. З Ланням я таки вирішив битися, і це було дуже погано. Знову ж таки, дроп ФПС зіграв свою негативну роль, але знову ж таки, це мої проблеми. Можливо, це так сказалася моя задовбаність, та що це вже чергове проходження, високі очікування щодо такого обмеженого білда та все таке, але я конкретно задізморалився на цьому босфайті. Хоча є проблема ще в тому, що я не вкачав свого персонажа до максимального рівня, утім, поки ми не дійшли до самого кінця відео, хочу нагадати про ваші ідеї наступних білдів у коментарях. З трудом розібравшись з Ланням, я вирішив переконати Олівера втікти нахрін з регіону. Далі я не хотів цього робити, проте шизофренічна частина моєї особистості, маніфестована у вигляді Мохавлендера, змусила мене наказати секюрітроном скинути генерала з дамби. І на цьому ми закінчуємо п'ятий, скоріше за все, передостанній білд серії. Але ні, не закінчуємо, бо виникла проблема. Через те, що за вбивство легіонерів нам нараховується позитивна карма, моя карма змінилася з негативної на нейтральну за одну лише останню місію, і тим самим обісрало мені один з основоположних викликів цього білду. Це був достатньо обмежений білд, який цілком можна було б зробити оверпавернутим, однак боюся, для цього потрібно було більше знання особливостей рушія Вегасу, витратити більше часу та нервів. Але це було цікаво, особливо на початку, коли я робив щось незвичне для своїх звичних проходжень. Взагалі, я особливо на енергозброю ніколи не грав і в першій частині гри навіть думав, що вона буде потужніша, ніж звичайна зброя, бо, знаю я бовдур, вона легко знищувала жуків-мутантів. Однак я чомусь тоді не подумав про те, що це спокійно роблять і порохові гвинтівки та бейсбольні бити. На жаль, чи на щастя, енергозброя виявилася не настільки опешною, як я одразу міг сподіватися. Враховуючи, що це вже як мінімум сьоме чи восьме проходження цієї гри, а я все ніяк не навчуся в неї грати, я в якийсь момент почав передивлятися Breaking Bad на фоні, але це був достатньо своєобразний челендж, сподіваюся, надихнув когось на майбутнє і, можливо, показав щось нове. Бувайте та не забувайте. І не бійтеся експериментувати, але експериментувати в адекватних рамках.